Дивіться, яка красуня. Шишки їсть, чи що вона там їсть, цікаво. Там щось є, да? Шишки чи якась. Як вона їсть гарно. Ага. Взагалі-то вони ще в нас горіхи збирають і їдять. А, <laughs> полетіла. Ось ця горіх. Намагається розтрощити горіх. Так, не виходить. Не виходить і не. Так. А ну. З цього боку буду його трощити. <laughs> Ну, ворони, вони, здається, розумніші, да? Вони під машини горіхи кидають і розбивають їх. А ця намагається клювом щось зробити. <laughs> Ну, ніяк. Не виходить. А, загубила. <laughs> Дивіться, куди вона забралась. <laughs> Ну, двічі там їй <laughs> зможу зробити. Далі небо. <laughs> І ніяк не допомогти їй. Це вона. Бідняга. І так, і так. А давай я так спробую. Так, а ну так. Так не виходить. Йоксіль-моксіль. <laughs> Ну, удачі, побажаємо їй удачі, так? Тому що <laughs> вона їй знадобиться.